Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Москалі чужі люди роблять лихо з вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки. Полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила. Розчулася, та й байдуже, що коса покрила. За милого, як співати, любо й потужити. Обіцявся чорнобривий, коли не загине, обіцявся вернутися. Тоді Катерина стане собі московкою, забудеться горе. А поки що нехай люди, що хотять, говорять. Не здужає Катерина, і гадки немає. В новенькій гостиночці вікно виглядає. Виглядає Катерина, минуло півроку. Занудило коло серця, закололо в боку, не здужає Катерина. Ледве-ледве дише, вичуяла і в запічку дитину колише. Сидить батько кінець стола, на руку схилився. Не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве промовляє. Що, весілля, доню моя? А де ж твоя пара? Де світилки з руженьками, старости, бояри? Московщині, доню моя, іди ж їх шукати. Та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час, годинонька, що ти народилась. Якби ж знала, до схід сонця була б утопила. Здалась тоді б ти гадині, тепер москалеві. Доню моя, доню моя, цвіте мій рожевий, як ягод, як пташечку, кохала, ростила на лишенько. Доню моя, що ти наробила?
Оддячила. Іди ж, шукай у Москві свекрухи. Не слухала моїх речей, то її послухай. Іди, доню, найди її, найди, привітайся, будь щаслива в чужих людях, до нас не вертайся. Вийшла з села, серце моє. Подивилася назад, покивала головою та й заголосила. Як тополя стала в полю при битій дорозі, як роса та до схід сонця покапали сльози. За сльозами, за гіркими і світа плаче. Тільки сина пригортає, цілує та плаче. А воно, як янгелятко, нічого не знає, тільки маленькими ручицями пазухи шукає. Боса стала серед шляху, при битій дорозі, а москалі їй назустріч, як один верхами. Лихо моє, доле моя! До їх, коли гляне, попереду старший їде. Любий мій Іване, серце моє кохане, де ти так барився? Та до його за стремена, а він подивився та шпорами коня в боки. Чого ж утікаєш? Хіба забув Катерину? Хіба не пізнаєш? Подивися, мій Іване, подивися на мене. Я Катруся твоя люба, нащо рвеш стремена? А він коня поганяє, ніби то й не бачить. Постривай же, мій голубе, дивись, я не плачу. Ти не пізнав мене, Іване? Серце, подивися, їй же Богу, я Катруся. Дура, отвяжися, возьмите прочь безумную. Боже мій, Іване, і ти мене покидаєш, а ти ж присягався. Мій батечку, мій братику, хоч ти не цурайся, наймичкою тобі стану, з другою кохайся. З цілим світом я забуду, що колись кохалась.
Що тебе сина мого? Покриткою стала, покриткою, який сором, і за що я гину? Покинь мене, забудь мене, та не кидай сина. Не покинеш серце моє, не тікай од мене, я винесу тобі сина. Кинула стремена та в хатину, вертається, несе йому сина. Несповита, заплакана, сердешна біда. Ось де воно, подивися. Утік, заховався, утік. Нема, нема сина, сина батько отцурався.